Амінь.
Ти, що від ангеля, радуйся, прийняла і породителя, створителя твого діво, спасай тих, що тебе величають.
Каже, би хористи співали, Пресвята Богородиця спаси. Хористи співайте, Пресвятая Богородиця.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, співаємо Сина Твого, Богородице, Слава, пречиста Владичиця величати. Царям, пророкам і апостолам, мученикам, ти єси похвала, заступниця і світлиця непорочна, всякий ворог православний, вихваляє, величає і славить пречисту і пресну Твою Матір Бога та й Христові імені достойного відпущення гріхів. Молюся молитвами тієї, що тебе породила, як милосердна. На тебе моє уповання покладемо, спаси мене, імені породителя. Оживи мене, ти, що породила життєдавця і Спаса, спаси мене молитвами. Ти, що створителя усіх у утробі своїй прийняла. Богородице, що породила словом, більше слова і в слово все піддаємо Що спас душі наші, милостивий для мене, що ти жив віч за всяку як і повинні кличемо тебе, радуйся, Богородице.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас. Помолімся.
Господеві помолімся.
З неба пішли благодать життєдавчий, воду цю святий всім скверним ви очищення. З неба пішли благодать життєдавчий, воду цю святий всім скверним ви очищення. З неба пішли благодать життєдавчий, воду цю святий всім скверним ви очищення. Дай святая, дай молитву.
Господеві помолімся.
Боже, великий іменитий Отче Господа нашого Ісуса Христа, що єдиний творить чудеса, яка нема числа. Його голос на багатьох водах, а води, побачивши його, налякались, і затривожилися безодні на множество шуму вод. Його шляхів у морю і стежок та на численних водах, і стік твоїх не пізнають. Ти хрещення єдинородного Сина Твого оплоченого і шестям на нього Пресвятого Духа в голубиному виді, і Твоїм отцівським словом йорданські струї освятив єси. Тебе нині ми, недостойні раби Твої, смирено молимо і благаємо. Пошли благодать Пресвятого Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови, очисти і освяти її, і даруй благодать і благословення Йорданові силу, що очищує всі скверни, і зціляє всяку недугу, і проганяє бісів і всякі підступи і хитрощі їх. І покажи силу і діяння і благодаті Пресвятого Духа, що вона була всім рабам Твоїм, що її вірою п'ють, приймають і нею укроплюються, відпущенням гріхів, звільненням від терпінь, прогнанням усякого зла, помноженням чеснот, зціленням болістей, а домам і всякій місцевості освяченням і благословенням, відігнанням погубного і всякого злотворного повітря, і придбанням благодати Твоєї, бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наше, Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки вічні.
Мир всім!
Голови ваші перед Господом преклоніть.
Преклонив Господи, нас, що води Благослови наше припинення своєї шість, нам не впинуть тобі, сподоб нас сповнити осяч мені ті будемо буде здоров'я. Бо ти єси освячення наше, тобі славу посилаєм, Отцю і Сину і Святому нині повсякчас, і на віки вічні. Спаси, Господи. Спаси. Давай ще священник.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, правдивий Бог наш, молитвами Пречистої Матері Зарваницької чудотворної, святих славних всехвальних апостолів, всіх святих мучеників нашої землі, да спасет і просвітить нас, бо він благий чоловіколюбець. Я вітаю щиро всіх отців, вітаю жителів цього гарного села, вітаю гостей, бажаю всім і всьому українському народу многії і благі літа.